18 травня 1944 року стало днем початку геноциду проти кримськотатарського народу. Радянська влада розпочала депортацію з Криму жінок, дітей, інвалідів війни та людей похилого віку. Зганяючи їх до товарних вагонів та ущент заповнивши їх переселенцями, відправляли за кілька тисяч кілометрів від рідної домівки. 18 травня є днем трауру в історії кримськотатарського народу і днем пам'яті в Україні. Сталін прагнув знищити всі сліди присутності кримських татар, заборонив етнонім кримські татари. Офіційною «причиною» депортації стало огульне звинувачення всього кримськотатарського народу в нібито масовому співробітництві з нацистською Німеччиною під час Другої світової війни. Тому дії сталінської влади щодо насильницького виселення кримських татарів із Криму були цілком злочинними. Через 80 років історія повторюється. Тепер уже російські загарбники продовжують виживати з Криму корінне населення.
Тисячі солдатів Народного комісаріату внутрішніх справ Радянського Союзу пішли з обшуками у домівки беззбройних мирних кримських татар. Давали лише кілька хвилин, аби зібрати речі, після чого дітей, жінок, людей з інвалідністю закидали у вантажівки, звідти уже по товарним вагонам відправляли у заслання.
Протягом декількох днів було виселено з Криму близько 200 тисяч корінних жителів. Це є невгамовна рана для всіх народів і страшний злочин, який відбувся, неправомірний злочин, неправомірні звинувачення по відношенню до даного народу. Адже багато кримчан приймали участь у Другій світовій війні і стали героями цієї Другої світової війни.
Людмила Романець, викладачка суспільних дисциплін фахового коледжу харчових технологій, для своїх студентів організувала виховну годину до 80-ї річниці депортації кримських татар, аби діти знали правду про чорний день в історії кримчан і про те, як уже російський уряд продовжує етнічні чистки.
І всі ті історії, які розповідали мої друзі, мої родичі про Крим і про 44-й рік, про депортацію, вони так паралельно і співзвучно звучали з 14-м роком, тому що вони також скоро, можливо, не так, як в 44-му, 18 травня, але за лічені години і дні збирали все нажите, що можливо, хату ж не візьмеш, навіть інколи машини не можна було. І все це і приїздили сюди, у Вінницю, у Львів, у Дрогобич, у Київ, просто з сумками. Я пам'ятаю, коли вони приїздили, абсолютно без нічого.
Історія є циклічною, і кримсько-татарський народ багато зазнавав утисків, так як, в принципі, і український. І, на мою думку, надзвичайно важливо, що ми простежили цю паралель між сьогоденням і між подіями, які відбувалися тоді, і на цьому виховному заході змогли дізнатися більш детальну інформацію з цього приводу.
Ще в школі у мене були прекрасні викладачі, які нам доносили цікаву і доступну інформацію. Зараз в коледжі також дуже часто ми проводимо заходи, які присвячені взагалі підтримці патріотизму і свідомості Ось. А в коледжі також нам доступно розповідають наші викладачі, і ми часто згадуємо про взагалі сторінки України, як це було, і порівнюємо зараз.
Офіційно жодного кримського татарина у 1944 році не залишилося в Криму. Через 80 років історія знищення етнічного населення продовжується. Але тепер світ знає та фіксує усі злочини, які заподіяли росіяни кримським татарам. Вікторія Ліварчук, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.